Вітаю на моєму каналі. Давно я тут не з'являлася. Як завжди, в житті є багато справ і часто не до Ютубу. Я навчаюся заочно в Академії культури на режисера. Це така собі професія мрії. Вирішила повчитися, поки є така можливість. Я навчаюся заочно онлайн і можете мене привітати, я закінчила другий курс. Нещодавно закінчилася сесія, були екзамени, тому я зовсім не могла знімати відео, та й в'язати майже не було часу. Потрохи в'язала і на тому й все. Я вам вставлю коротеньке відео, яке ілюструє мій стан під час сесії, як я намагалася встигнути все. І в мене нічого не виходило, але зрештою я все ж таки все встигла, <laughs> все зробила. Подивіться, можете написати свою думку про це відео. Що ж, це був такий маленький відступ. А зараз запрошую вас подивитися на мої в'язані роботи, які я встигла зробити, а конкретно на песиків, собачок. Оля Дібріна організовувала такий спільник «Квітневі песики». Я встигла зв'язати Дев'ять маленьких собачок і одну велику. І це все, що я встигла. Звісно, квітень вже давно закінчився, але я тільки зараз змогла зняти відео. Тож запрошую вас, будь ласка, подивіться і поставте лайк. І буду рада, якщо напишете коментар. Ходімо. Що ж, давайте подивимося на песиків. Тут у мене дев'ять песиків маленьких, як брелочки. Вони зв'язані за майстер-класом Tina Toys. Він є в Ютубі безкоштовний. Дивимося. Ось перший песик. Дивіться, який гарненький, маленький. Ось другий. Вони всі однакові, тільки е, різний колір. Правда ж він дуже милий, дуже гарний. Мені дуже подобається. Не хочуть сидіти. Що ж це таке? Третій песик. Четвертий. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий, такий темненький, дев'ятий біленький, таких песиків вийшло дев'ять, а десятий ось такий котик. Схема чимось схожа, але з іншого джерела взята, здається, теж з Ютубу, не пам'ятаю вже. Такий гарненький руденький котик. Вийшла ціла радуга з песиків. Як вам вони? І в той період, поки йшов спільник квітневі песики, я встигла зв'язати ще одного песика побільшого розміру. Оп! Подивіться, впізнаєте?
Все впало, зараз поправлю цю ситуацію. Все, тепер порядок. Ну як, впізнаєте цього красунчика? Я його вже показувала в шортсах. Якщо не бачили, подивіться. Я думаю, всі його знають. Це Снупі. Він зв'язаний по безкоштовному майстер-класу. Я його знайшла ем, в інстаграмі. Ось такий він гарненький. Він мені дуже подобається. Прямо дуже гарний. У нього знімається нашийник. Оп. Ось так можна зняти. Тут пуговичка, сердечко. Ось такі в мене результати по квітневим песикам. На жаль, більше я не встигла, але це також добрий результат. Дивимося далі. Нещодавно почався той самий український марафон, присвячений мамам та їхнім дитинкам. І перша іграшка – це мама восьминіг і її дітки. Я зробила перший етап. Дивіться, це малюк восьминіжка. Таких малючків вісім штучок. У них ще мають бути отут кнопочки, якими вони кріпляться до мами. Але поки що я їх не пришила, бо в мене таких кнопочок нема. Здається, нема. Треба пошукати. Ось три малюка. Ось четвертий. У них у всіх різні емоції, щоб діткам було цікавіше гратися. Подивіться, цей такий злий трошки, або серйозний. Цей чомусь засмучений. Цей просто посміхається. Ось такі гарнюні восьминіжки, їх вісім штучок. І у мами буде вісім щупалець, і ці малюки будуть прикріплятися до цих щупалець. Майстер-клас придумала майстриня, її нік в інстаграмі iCrochet, мабуть, багато хто її знає. У неї завжди гарні іграшки, гарні майстер-класи. Це перший етап іграшки з марафону.
Я вже отримала доступ до другого етапу, буду в'язати, коли буде час на це. Не можу дочекатися, коли у мене вже буде готова повністю ця іграшка, бо вона дуже цікава. Ну що ж, восьминіжкам кажемо до побачення і йдемо далі. До речі, марафон тільки ну, почався нещодавно. Якщо ви хочете доєднатися, то, можливо, ви ще встигнете. Ви тільки подивіться на цю красуню. Вона така велика, що навіть не вміщається в кадр. Але вона, ну, дуже симпатична. Подивіться. Вона ще не закінчена. Звісно, у неї має бути грива. Гриви ще немає, бо не було часу на це і немає підходящої пряжі. Так, щоб і колір підходив, і е, текстура. Тіло готове, голова, шия готова, тільки тут ще в процесі. Подивіться, яка вона. Ну, просто неймовірна красуня. Звісно, вона дуже велика, її розміри вражають. Автор майстер-класу той, та сама майстриня, яка придумала восьминіжок, яких я вам показувала. Я думаю, що коли я її закінчу, вона буде дуже класна. Що ж, попрощайтеся з нею. Я сподіваюся, що скоро зможу вам показати її вже в закінченому вигляді, коли вона буде красунею. Пока! Бувай! Ще у мене багато починань, бо я ж записалася в багато марафонів, <laughs> вони всі мені цікаві. Отже, я все порозпочинала і нічого не можу закінчити. Це детальки, перший етап від іграшки, як же він називається? Маленький марафон. І іграшка називається Кукурумі. Це якийсь персонаж, чесно кажучи, я його не знаю. Вибачте, я трохи, трохи у мене язик не слухається.
Я цього персонажа не знаю, але він мені здався симпатичним. Отже, ось це детальки до нього. Тіло, голова, ручки, ніжки. Перука чомусь у мене вийшла більшою, ніж треба. Можливо, пряжа різна товщиною. Але то не важливо. Отже, доведеться переробляти. Потім з того самого маленького марафону ось такий Вінні-Пух. Він теж дуже гарненький. Він майже готовий, залишилося йому вушка зробити і утяжку, і оформлення мордочки. Гарнюня. Ще, здається, з того самого маленького марафону іграшка Хамелеон. Вибачте, я вже заплуталася, де який марафон, бо в мене їх кілька, і я намагалася все встигати. І ось тіло і хвостик хамелеона. Десь були ще лапки до нього, але зараз я їх не бачу. Ще з одного марафону, назву якого я не пам'ятаю, <laughs> вибачте, ось такі їжачки. Можливо, ви мені підкажете. Звісно, у мене все це збережено, тобто назва марафону, автор, але зараз я вже не згадаю. Я обов'язково розповім про автора і про марафон, коли ці іграшки будуть готові. Вони майже готові, ці їжачки. Залишилось лише зробити їм на спинці голочки. Наскільки я розумію, вони в'яжуться витягнутими петлями. Через те, що я була дуже зайнята, у мене була сесія і інші справи. Через це я зв'язала перший етап їжачків, отримала доступ до другого етапу, але, на жаль, не зберегла перший етап, ніде не записала, і тому тепер схема в мене не ціла. Перший етап вже прибрали, його вже немає в доступі. І я не знаю, можливо, доведеться купувати майстер-клас.
Їжачки дуже гарні, вони мені подобаються, я обов'язково хочу їх доробити і зв'язати ще кілька штук. А ось це теж з маленького марафону, вибачте, теж недороблений маленький стіч. У мене не було плюшевої пряжі потрібного кольору, тому я зв'язала його з бавовняної пряжі. В'язати було не дуже зручно, пряжа дуже цупка. Ну, що є, то є. Ще є детальки до іншого їжачка. Можливо, можливо, ви знаєте, це теж з марафону. Нещодавно його в'язали. Це такий сіренький їжачок, дуже милий. Їжачок з плюшка. Він теж в'яжеться витягнутими петлями. І це все, що я змогла. Лише перший етап зробила, більше поки що не встигла. І цієї схеми теж я не записала, на жаль. І це ще не все. От скажіть, будь ласка, ви теж так робите, хапаєтеся одразу за кілька справ? Я не одна така. Це штучне хутро. Ось це мені дуже подобається, воно, мені здається, гарної якості. Замовляла на Тему. Таке м'якеньке. А ось це іншої якості, не таке м'яке, але мені подобається колір. І цей колір теж подобається. Ці два шматочки хутра я купила для однієї іграшки, для ще одного марафону. Мені ж мало було тих марафонів, я ще один собі вирішила взяти участь. Він трохи незвичний, бо це не в'язальний марафон. Це марафон з полімерної глини. Сподіваюся, я правильно кажу, бо я не спеціаліст з глини. Але давно заглядалася на таких пухнастиків. Ось дивіться, це очі. Ось такі гарненькі очі з сердечками.
Я вставлю вам картинку, якою має бути іграшка. В цьому марафоні є кілька майстер-класів зліплення. Перша іграшка була це пухнастик. Тут я вставлю фото. Давно на таких заглядаюся, вони мені подобаються, я хочу теж спробувати. Тіло шиється з хутряної тканини, а мордочка ліпиться з полімерної глини. У мене давно лежить ось така глина, ну як давно, можливо, рік. І я вирішила, що вона сюди згодиться. Не знаю, згодиться чи ні, іншої немає, спробую з цієї зробити, а якщо вже не вийде, тоді візьму іншу. Якщо я все ж таки це зроблю, то Якщо я все ж таки це зроблю, то покажу вам потім результат. Ще в цьому марафоні будуть інші вироби, там ловець снів у вигляді дракончика, дуже красивий. Потім, що ще? Лялька з полімерної глини, йога, лялька в позі йога. Вона теж дуже красива. Ще їжа, мініатюрна їжа з полімерної глини, квітка півонії, кіт-космонавт у шоломі, це як брошка чи магніт, брошка, здається. На жаль, я ще нічого не починала, поки що все лише в задумках. Тож, побажайте мені удачі, <laughs> щоб я все це зробила або хоча б частину. Отже, до наступної зустрічі. Буду дуже вдячна вашим лайкам і коментарям. До побачення, до наступної зустрічі!